Друзі, сьогодні неймовірна неділя, одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося у місті Чернівці, в моєму рідному місті, на кафедральній площі, яка в моєму дитинстві називалась Совєтська. Бачите, як символічно, що вона зараз перейменована в Соборну, в Соборну площу. А, і я буду розповідати про деякі речі, які саме зараз, історичні речі, відбуваються в цій локації. За спиною у нас пам'ятник колишньому радянському солдату, освободителю. А, зараз, коли я приїхала в Чернівці, тому що про це було багато розмов, були публічні слухання, були думки в одну сторону, в іншу сторону. Зараз я побачила те, що цей пам'ятник і трибуну, на якій за радянських часів, на часі, за часів мого дитинства, стояли наші е, комуністичні лідери, Дікусаров і так далі. Ось тут, де факультет університету зараз, здається, юридичний, чи я не пам'ятаю, які, там був обком партії. І е, наші бонси, е, комуністичні партійні, звідти виходили, недалеко було їм йти, чимчикувати, і от один на трибуну вони собі заходили і там стояли. А ми, коли був парад присвячений, це вже історія, я думаю, що молоде покоління про це не знає, а ми е, збиралися усі школи, потім технікуми, виробництва, коли був перше травня і сьоме листопада, жовтневі і травневі свята, були паради. Ми не дуже переймалися політичними подіями тих часів, звичайно, ми просто були дітлахами, школярами. Особисто моя школа брала локацію біля універмагу Рязань. От, і ми в таких коротких спідничках, всі школи зустрічалися, ми бігали від школи до школи, привіт, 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 це було дуже-дуже класно. Перед цим ми на лінійці, перед школою, на площадці ходили, репетірували. Подумайте, які тексти ми казали. Комуністична партія Советского Союза, слава, слава, слава. Ну, це те, чим нам забивали голови, чесно кажучи, ми не дуже цим переймалися, політичним контентом. Але ми дуже були раді зустрітися з усіма друзями з різних шкіл і прийняти участь у цьому параді. І от саме тут, перед трибуною, ми якраз туди йшли, спускалися на центральну площу, а там уже всі розходилися і збиралися по квартирам, там хтось продовжував банкет <laughs> в різних місцях, було дуже-дуже весело. Але це було за радянських часів, це було в тому житті. Часи змінюються, життя змінюється. Хто б міг подумати, що зараз в двадцять першому сторіччі може бути такий жах у свідомості цієї цілої країни. Ну, це вже питання до тих людей, які мають вату в своїх головах і які нападають на незалежні країни. Звичайно, ми цього ніколи не побачимо, ми ніколи про це не забудемо. І це дійсно жах. І, напевно, дійсно зараз наразі, я перепрошую, е, я розумію, бачите, виховання людей – це, звичайно, щось трошки інше. І, звичайно, е, зараз, напевно, дійсно такі пам'ятники радянському тоталітаризму, вони недоречні. Хоча я з повагою ставлюся до наших дідів і прадідів, які дійсно перемогли у Другій світовій війні. Тому що це було саме так. Тут е, точки зору полярні. З приводу знесення танку Павла Нікітіну, який перший е, в'їхав в Чернівці. Тут можна про різне казати. Але дійсно зараз ми маємо війну. І е, я, напевно, підтримаю, якщо моя особиста точка зору, я, напевно, підтримую, що саме цей пам'ятник як символ тоталітаризму буде демонтований і на його місце буде возведений якийсь пам'ятник, який пов'язаний саме з незалежністю нашої країни. Які сьогодні дні? Чому я в такому натхненні? Чому саме сьогодні я хочу розповідати вам про ці події? Тому що наші хлопці, наші неймовірні воїни Зе Се У роблять наступ у Харківському напрямку. І це просто причудово. Я дуже вам вдячна. Я вдячна вам дійсно за кожен наш мирний день. І ще сьогодні була перша ніч, коли над Західною Україною не пролетіла ні одна ракета. Перша ніч. Це все дуже символічно. І сьогодні, одинадцятого вересня, день вшанування пам'яті жертвам фашизму. Ви бачите, наскільки це все символічно. Тому що в вересні розпочалася Друга світова війна, і вона закінчилася. І е, в шістдесятих роках, саме в цей день, одинадцятого жовтня, е, почали святкувати цей день вшанування пам'ятника жертв фашизму. Ще сьогодні день Маріуполя. Ці уроди, орки, знесли наш Маріуполь повністю, вони його зрівняли з землею, але ми однозначно його відстроїмо, відбудуємо. В тисяча сімсот сімдесят восьмому році був засноване прекрасне місто Маріуполь. Оце все сьогодні, одинадцятого вересня. Бачите, наскільки воно все співпало. Сьогодні, до речі, День танкиста українського, так що так само вітаємо наших хлопців з цим святом. І ще я хочу показати вам, хто не бачив, тому що у Львові, знову про це знову, як зазвичай в політиці, полярні точки зору. Е, в Києві на Хрещатик, на, на, на вулиці Хрещатик, е, Стоять е, так само техніка, які наші воїни Зе Се У підбили отих орків. Так само у Львові на площі Ринок. А тепер у Чернівцях, от поруч, ви бачите, наскільки воно символічно. Я зараз це покажу, наскільки воно символічно, що тут зносять цю стелу, тут пам'ятник, тут е, техніка підбитих орків, і стільки сьогодні неймовірних свят. І наші хлопці пішли у наступ на харківському напрямку. Давайте подивимося, тому що це наша історія. Пішли? Поки ми будемо йти, я ще хочу показати. Подивіться, які гарні у нас клумбочки. Яке сьогодні неймовірно синє-синє, блакитне-блакитне небо. Який чудовий день. І, звичайно, він був би ще кращий, якби вже була справжня перемога. Але ми все для цього робимо з вами так само тут у тилу. Підемо. Будемо зараз показувати, розповідати. Оце самохідний Ер Ка «Бук», підбитий, знищений українською армією під час наступу на Чернігівщину. Тобто це ще на, самі, на самому початку, тому що це кінець лютого і березень, коли вони повністю атакували Чернігівщину. Я дуже добре це пам'ятаю, тому що в волонтерському штабі у нас отут поруч на Степана Бандери одинадцять були дівчатка звідти. І ми дуже з ними переживали. Ми приймали тоді дуже багато біженців, які через Чернівці їхали далі за кордон. Ось так буде з кожним, хто полізе на нашу рідну землю. З кожним. Ідемо далі. Ви бачите, я рахую, що це, хору, що це дуже класна ідея, тому що ми показуємо нашим дітям, ми показуємо усьому світу, що буде з кожним, хто буде зазіхати на нашу незалежність, з кожним, хто буде навіть у подумках мати залізти на нашу землю. От буде саме так і ніяк інакше. Ми не віддамо жодного клаптика своєї землі. І ми повернемо обов'язково Крим. І все буде Україна. Підемо, покажемо далі.
Я такі страшні.
Ви згодні? Ви вже бачите, які у нас в Чернівцях патріотичні леді в жовто-блакитному? Так, а це самохідна артилерійська установка «Гвоздіка». Я не дуже сильна в технічних е, термінах. Це більш чоловіча тематика, напевне. І от ще один підбитий
Це ракетний комплекс, бачиш?
ракетний комплекс «Штурм» протитанковий. В Чернівцях не так багато місця, як на Хрещатику чи як на площі Ринок у Львові. Але ми теж показуємо нашим буковинцям, нашій буковинській молоді про те, що буде з кожним, хто полізе на нашу землю.
Всім гарного дня! Ви мене підтримуєте? Ви бачите, це, це все просто зйомка, вона імпровізаційна. Скажіть, будь ласка, все буде і Україна, звичайно. Ну, от бачите, такий настрій крізь. Я їжджу Україною дуже часто, в різні місця. І настрій крізь однаковий. А яка, яка неймовірна зараз ситуація в Європі, в Польщі, в Румунії, в Іспанії, у Франції, у Німеччині, скільки концертів в підтримку е, нашої України. Ми все відбудуємо. Все буде добре. У нас найкраща країна в світі. Е, ми це всі добре знаємо. До нових зустрічей. З любов'ю до вас, з Чернівців, ваша Oksana Demyanishina.